Всім доброго вечора, ми з України. Зараз 4:30 вечора. Я у батьків. З роботи поїхав сразу на Нову пошту, прийшла вакцина. Заказали вакцину від Тешена на майбутнє, там через 10 днів плануються опороси. Я думав, цих поросят ще треба буде повторно вакцинувати. Ветврачу позвонив, він каже, що повторно їх вакцинувати не треба. Ну, ревакцинацію робити не треба. Ну нічого, вакцина в холодильнику, вона не пропаде. О, так що таке коротеньке відео, показав вакцину, що по чому розказав, показав. Всім гарного перегляду, всім мирного неба над головою. Включаємо музло пацятам і йдемо працювати. Всім доброго дня. Ми з України. Зараз у наших поросят, у батьків. Батя ще не вправлявся. Це ці наші кажани, що залишились живі. О, насрали в угол. Так, ми тут підрихтували кормушку трохи, подоварювали оцієї перемички і доварили ще 7 см, тому що високий дуже зазор і багато висипалось. І вони, скажімо так, все тут висипалось. Ну от за 3 дня, ну коли я був вихідний в прошлый раз, да, 3 дня, ну все чуть-чуть тут з морди повипадало, ну в принципі не це його, не просипається дуже багато. Скажімо так, нормально. Так, хто пам'ятає, ми кололи цих поросят від Тешена. Ветлікар поставив діагноз Тешена. Ну і ми во избежание дальнейших рецидивов, скажем так, трохи темно, сейчас включу свет. І тут включу. Ну, ще наші два жевчика лежать, тут кабанчики. Во избежание, <clears throat> скажем так, дальнейшего происходящих падежей по поводу Тешена заказали вакцину. Ось це не реклама, нічого, просто ось. Українські ветеринарні технології. Місто Харків. Прийшла вакцина з льодиком, все як положено, в термобоксі, скажімо так. Ось о, вакцина. Суімун Тешена. П'ятидозка. Є дві дози, є 5 доз. Я взяв 5 флаконів. Отакі вони, п'ятидозка. Строк годності до 23, ну 11 23, то есть до. Ну, воно ще холодне. Зараз ми в холодильник поставимо. До ноября місяця цього року холодне. Ой, холодне. Строк годності. Тут ось три бутилки. Ну, понятно, що вода вже підтаяла, але вона ще з льодом. От, якщо видно, льод ще плаває.
Сейчас поставим в холодильник. Скажем так. Маманя сейчас поставимо. Закинь в холодильник. Получается сейчас, що тут пише? Склад який? Закарпатський якийсь застосування внутрішньом'язово. Умови зберігання від 2 до 8. В принципі, буде нормально. Місто Васильків. Біотест, клаб якийсь. Ветврач говорить, вона колиться вакцина з 10 по 60 день один кубик, з 60 дня і вище по, скажімо так, по 2 кубика. Тобто, типа до 2 місяців пів дози, ну а вообще доза, все, в холодильничок поставили, а вообще доза, скажімо так, 2 куба. От. Так як цим поросятам більше 2 місяців було, ми їм по 2 кубика ввалили. От. Вроде тут все наладилось. Вот. На дальнейшее там сколько, 25 доз поросятам, дай Бог народиться. Сейчас сходим, подивимося, що там наші девки, батя буде управлятися. Вот. А по ціні сейчас піду накладну возьму. Покажу.
Тебе гука вона. Вона тебе взагалі гука.
Що ви орете?
Здрасте.
Здрасте. Десь я накладну десь потеряв, короче. Десь засунув, не знаю де.
Що, кашу не надо?
А, ось воно. Ось воно.
Давай, собирай мішки там. Кабана виставляй буде.
Так, ось що получается. <clears throat> Вакцина Суімун Тешен, п'ятидозка. Один флакон 100 гривень 80 копійок. Ну і термобокс отдельно, чи термоящик 124 гривні. Так що така ось ціна на вакцину. Ну, будемо вакцинувати поросят, подивимося, що воно, як воно буде. Зараз підемо в той сарай сходимо. Так, зайшли в наш сарай, батя ще не кормив дівок. Ой. Чо ви, малі? Ну, що ти, мала, що ти? Що ти? Так, ще грязненько, батя ще не чистив. Ну, вон, цицьки відбиваються. Потихеньку 10 днів до опоросу. Сьогодні у нас 19, даже 9 днів. Да? Нонік. Ти чого гавкаєш? От. Так що такі от діла у нас. Так, зараз глянемо, коли ми осіменили рябу свинку.
Бо, щоб зараз подивитися, щоб вона не гуляла. Ряба 5.07. Получається, сьогодні 14 днів, 2 неділі. Так, і ця встала. Ну, циці відбиваються. Але сказати, що прям здорові, ще не здорові. Але пузіко видно. От. Так що такі діла. Так, зараз батя буде вправлятися, я погнав. Вакцину привіз. От такий собі коротенький відосик.